7 ранку, четвер, 3 вже квітня.
Привіт. Олександр Швачко, Григорій Герман.
І це ранок у великому місті на ictv2.
І розпочинаємо ми завжди із тих тем, які от чіпляють за живе, які псують нервову систему всім українцям, та й не тільки українцям. Але зараз про українців, тому що саме українців вразив новий проект угоди щодо українських копалин, який в кінці минулого тижня Сполучені Штати передали Україні.
Вразив це так, ти сказав.
Вразив це дуже м'яко сказав.
Да.
І справа в тому, що тільки копалинами цей варіант договору не обмежується, м'яко кажучи. То які умови висуває адміністрація Білого дому? Що тепер Україні варто робити із цією угодою? Чи буде цей текст кінцевим? Все це оглядав наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський уникає підписання угоди про копалини, і якщо він цього не зробить, то у нас з вами будуть великі проблеми. То давайте розберемося, що цього разу хочуть американці, чи нам це взагалі потрібно і які є альтернативи. Але для початку згадаємо, з чого все почалося. А почалося з плану перемоги. Восени 2024 року президент України Володимир Зеленський презентував цей план у Вашингтоні тодішній адміністрації Байдена. Але крім того, український президент поділився ним із тодішнім лідером виборчих перегонів Дональдом Трампом. Одним із пунктів плану перемоги було залучення західних партнерів через доступ до українських ресурсів, зокрема рідкоземельних елементів, які критично важливі для технологій і оборони. Ідея полягала в тому, щоб показати, що за Україну варто боротися, варто допомогти звільнити окуповані території, багаті на корисні копалини, і що це може принести вигоду партнерам в перспективі. Однак Дональд Трамп це бачив інакше. Його політика, так би мовити, зранку гроші, ввечері стільці, тобто жодної допомоги без вигоди для Америки. Більше того, він звідкись взяв, що Україна повинна повернути Америці 500 мільярдів доларів як компенсацію за вже надану підтримку. Фактично, це як податок на право жити. Саме американці придумали угоду про українські рідкоземельні матеріали. В лютому її привіз в Київ міністр фінансів адміністрації Трампа Скотт Бессент. Угода виглядала в стилі наїзду дворових хуліганів. Віддайте нам все, і вам за це нічого не буде. Причому Бессент наполягав, щоби Зеленський підписав угоду негайно. Однак американський міністр мусив повертатись у Вашингтон ні з чим. Потім приїхав домовлятися спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Тоді угода набула максимально безформених обрисів. В ній йшлося про необхідність домовлятися далі. Зеленський та Трамп мали підписати цю угоду 28 лютого під час візиту українського президента у США. Однак замість цього ми побачили виставу в овальному кабінеті. В результаті ні угоди, ні допомоги, ні чемпіонського поясу Усика. Тепер американці викотили новий проєкт угоди, за яким найперший її варіант виглядає вже не таким же Людожерським. Українські чиновники, які бачили проєкт угоди, переданий адміністрацією Трампа, називають його грабіжницьким. США вимагають від України передати контроль над усіма її копалинами, від рідкоземельних елементів до інших стратегічних ресурсів. Фактично, це не угода, а вимога капітуляції, ніби Україна програла війну США і мусить сплачувати репарації. Адміністрація Трампа ж розглядає угоду як шанс убити двох зайців одним пострілом, забезпечити США стратегічними мінералами і послабити залежність від Китаю, який контролює 70% світового ринку рідкоземельних елементів. У Вашингтоні кажуть, що угода принесе Україні інвестиції та економічний розвиток. Мовляв, це не лише про ресурси, але й про спільний фонд реконструкції, куди піде 50% від видобутку копалин. І ці кошти нібито направлять на відновлення України. Але для Києва ці обіцянки звучать порожньо. Згідно із проєктом угоди, контроль над таким фондом матимуть американці. Проєкт лише обіцяє інвестиції без жодних зобов'язань. І де гарантії, що ці гроші дійсно повернуться в українську економіку, а не осядуть в кишенях американських корпорацій. І головне, жодних намірів допомогти нам звільнити окуповані території з тими ж таки рідкоземельними мінералами, і ні слова про гарантії безпеки. Крім того, тепер адміністрація Трампа розглядає всю надану військово-фінансову допомогу за час повномасштабної війни як борг, який Україна повинна повернути. Президент Зеленський уже відхилив кілька версій документа, наполягаючи на включенні чітких гарантій безпеки, і заявив, що Україна не визнаватиме борг за допомогу. Але якщо відкинути емоції, чи є в цій угоді щось позитивне для нас? Теоретично так, вона може нам дати продовження допомоги від США. Угода також може зміцнити позиції України в переговорах із Росією. Ну і якщо американці виконають обіцянки і вкладатимуться у відбудову та розвиток України, то це безумовно буде для нас хорошим драйвером. Але ризиків все ж більше. Віддати половину доходів від ресурсів, коли країна в руїнах, це розкіш, яку Україна не може собі дозволити. Україна втратить контроль над власними ж природними ресурсами, а це удар по суверенітету. Ну і без чітких гарантій безпеки Україна залишатиметься вразливою. Якщо адміністрація Трампа буде і надалі продавлювати кабальні умови, Україна може відмовитися підписувати угоду. І у Вашингтоні це розуміють. Власне, тому Трамп і погрожує Зеленському. Але якщо угоди таки не буде, то що ж станеться? Ну, скоріше за все, США зменшать або повністю зупинять військову допомогу, як це сталося після сварки в овальному кабінеті. Однак стратегічні інтереси, такі як протидія Росії, можуть змусити США продовжити підтримку, хоча й у менших обсягах і на непублічному рівні.
Ці ризики розуміють і у Європі, і, схоже, там налаштовані збільшити допомогу Україні, в тому числі і надаючи чутливі розвіддані для ЗСУ. Однак поки можливості Європи обмежені. По-перше, європейський оборонно-промисловий комплекс лише набирає оберти. По-друге, європейські країни нарешті усвідомили небезпеку, яку становить Росія, але це вимагає від них у першу чергу переозброювати власні армії. Тому Україна шукатиме додаткову підтримку від інших союзників, таких як Канада чи Японія. Також Україна і надалі нарощуватиме власне виробництво озброєнь, але це потребує часу і ресурсів, яких бракує. З іншого боку, відмова від невигідної угоди дозволить Україні зберегти контроль над ресурсами, а відтак і над суверенітетом. Це також може відкрити шлях до перегляду умов угоди в майбутньому, особливо враховуючи, що українськими копалинами цікавляться і європейці. Але насамкінець зауважу, сама по собі угода про копалини – це непогано. Якщо вона буде взаємовигідною, то видобуток українських ресурсів американськими компаніями – це добре. Вони володіють необхідними технологіями і коштами, тому розбудовуватимуть інфраструктуру, створять робочі місця, а розвиток видобувних галузей стимулюватиме і суміжні напрямки від транспорту та переробки і аж до кав'ярень та туризму. А вкупі із залізними гарантіями безпеки це дасть американським компаніям хороший прибуток, а Україні сталий та швидкий розвиток. Тому не варто боятися великого і сильного перемовника. У нас є аргументи, щоб не погоджуватися на невигідні умови. Ото таке.